Добрий день, діти! Послухайте віршик. Замерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. І дійсно, діти, прийшла зима, люди тепло вдягнулися. Перший місяць зими називається грудень, тому що дороги, земля замерзають грудками. Далі йде місяць січень. Сонце яскраво світить, але не гріє, а вітер снігом січе. Третій місяць зими називається лютий. Лютий лютує, бо весну чує. Так кажуть в народі про лютий. А що ще буває взимку? Давайте відгадаємо. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Що це таке? Це сніг, діти. А білі мухи – це сніжинки. А ще послухайте загадку. Без рук, без ніг майстер міст побудував, два береги ріки з'єднав. Що це таке? Це мороз і крига на воді. Здається, ніби береги з'єднані льодом. Що ще буває взимку? Буває таке явище, як ожеледиця, коли відлига, на дорозі вода, а потім мороз, і дорога вкривається льодом. Це дуже небезпечно. Буває ще хуртовина, заметіль, коли сніг йде сильний, вітер, заноси, це теж небезпечно. А дітям взимку весело, можна грати в сніжки, ліпити сніговика, кататися на санчатах, на ковзанах та на лижах. А ще, діти, взимку багато яскравих свят. День Святого Миколая, Різдво, Новий рік. В ці свята завжди дарують подарунки. А ще зиму діти люблять художники. Вони зображують зиму на картинах. Ці картини називаються зимові пейзажі, тому що зображують зимову природу. І коли дивишся на них, то здається, зима казкова, яскрава і дуже красива. Тож зустрічаємо зиму, діти.